АТО триває, тож і військовий збір продовжили на 2015 рік. Він, кажуть фіскальники, сплачується з тих доходів, які обкладаються податком на доходи фізичних осіб.
Зарплати та лікарняних, з будь-яких виплат за договорами цивільно-правового характеру. Також військовий збір у 2015 році буде сплачувати з дивідендів, процентів, іноземних доходів, спадщини, подарунків, інвестиційних доходів тощо. Також зараз буде сплачуватись військовий збір підприємцями, які перебувають на загальній системі оподаткування. Спрощенці цей податок сплачувати не будуть.
До речі, з 1 січня цього року змінені розміри ставок податку на доходи фізичних осіб.
Якщо розмір місячного доходу, який підлягає обкладанню податку на доходи з фізичних осіб, визначено в розмірі до 10 мінімальних зарплат, тобто до 12 тисяч 180 гривень, податок складає 15%, як і в минулому році. Якщо сума оподаткованого місячного доходу більше 10 мінімальних зарплат, податок визначається в розмірі 20%.
В новому році оподатковуватимуться і пенсії, щоправда, лише ті, які втричі перевищують мінімальну зарплату. На них ставка 15%. Крім того, обкладатимуться 20% податком і процентні доходи.